Привіт, мене звуть Ivanko. Сподіваюсь, що ви мене пам'ятаєте. Попереднього разу ворони прилетіли у зоопарк. Нарешті ми долетіли. Да, чудово! І першого, кого вони зустріли, це крокодили. Сьогодні я буду показувати, як треба збирати ось такого от крокодила. Спочатку, добре, пауза. Ми вас повернулися після паузи, шановні глядачі. Сьогодні у нас із цих деталей получиться crocodile. Спочатку ми беремо таку салатову, потім ми беремо таку для лапок, ось такі от, ну, такі гостенькі трикутнички, не зовсім. У нас вийшла ось така от деталька. Потім ми ставимо такий зелений квадратик, товстий 2 на 2. Ось так у нас вийшла така от деталька. Потім ми беремо дві оранжевих штуки знову для лапок. Зробили. Зробили. Ось у нас вийшла така от деталька. Потім ми беремо довгі такі для хвоста. Зробили ми. Ось не зовсім ми зробили, нам треба. Ось сюди їх на кінці, де треба, бо там міг бути влізти квадратик такий, але по спеціальному треба це. Це ми вже відкладаємо. І потім ми беремо ось таку ось велику-велику, беремо таку плоску трієчку, це була плоска така велика. І потім ми на цю трієчку ставимо 6 таких білих одиничок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, беремо до плоску довженьку. Потім ми зробили йому їй зуби і поставили ось так. У нас вийшов такий от крокодил поки. І потім ми йому робимо гострі такі шипи на спині. Раз, два, три і чотири. І нарешті ми робимо очі. Ми беремо такі двіючки невеличкі і на них чіпляємо такі штучки з бровами. Раз і Два. Потім ми їх ставимо от сюди. І в нас получився такий от крокодил. І ворони зустрічаються. Ей, крокодил, привіт! Привіт, ворони, що вам тут треба? Ми шукаємо друзів на нашу компанію. Якщо ви хочете, я з радістю приєднаюся. Добре, а тільки давай скажемо на камеру. Ну і все, наш урок закінчився. Записуйтесь на канал Нове Лего і ставте лайки. Пока-пока!